В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки п'ятниці двадцять третього серпня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. День державного прапора відзначають українці. Відбувся брифінг міського голови Коломиї.
Першочерговість це є військова тематика, допомога нашим захисникам.
Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї отримав новий транспортний засіб.
Ну, це такий перший електромобіль, в принципі, в нас.
Про це та інше детальніше у випуску. двадцять третього серпня – День державного прапора України. Це один із найважливіших символів нашої країни. Саме у цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після путчу у Москві група народних депутатів внесла у сесійну залу Верховної Ради синьо-жовтий стяг. Він як реліквія зберігається у музеї. Щороку в Україні відзначають цей день. У Коломиї також на площі перед музеєм писанкового розпису відбулись урочистості.
День Державного прапора України. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народні депутати України внесли синьо-жовтий державний прапор до сесійної зали Верховної Ради України. Синьо-жовтий прапор став символом національної єдності, української боротьби і спротиву проти ворогів. У сьогоднішній час ми ще більше відчуваємо єднання українського народу, бо вже вкотре боронимо нашу землю від ворогів.
Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Синій – це колір неба, це високо піднята голова до тебе і твоєї всемогутності. Жовтий – це колір життя наших золотих полів, що рясно проростають плодами і твоїми щедрими дарами.
Я щиро вітаю вас усіх з тим, що ми свобідні, незалежні, маємо дар своєї державності, за яку боремося, і Господь дає нам на це силу.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Сьогодні ми відзначаємо День державного прапора, і в працівників Народного дому виникла така чудова ідея зробити патріотичну акцію «Прапор єдності. Вплети свою стрічку», до якої долучиться учнівська молодь, а також всі коломияни. Це є символом того, що кожен, вплівши свою стрічку синього та жовтого кольору, долучиться до створення нашого прапору, нашого стягу, нашого символу України. Вплітаючи стрічку, кожен має можливість задонатити і долучитися до потреб наших Зе Се У, і тим самим долучиться до тої нашої такої спільної мети, звичайно, що перемоги.
Відзначили День прапора і День незалежності у Коломийській районній державній адміністрації. Тут також відбулись урочистості. Зараз під час війни ці свята набули особливого значення для кожного українця.
День державного прапора та День Незалежності України не просто святкові дні в календарі. Це дати, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє.
Сьогодні третій рік війни, а ми з вами святкуємо тридцять третю річницю. тридцять три роки. Вік Господа Ісуса Христа. Коли Він відсвяткував своїх тридцять три роки, попереду нього було що? Голгофа, страждання і випробовування. Але після цього прийшло Воскресіння і Вознесення. І Царство Його Небесне, якому не буде кінця. Так і для України. Я впевнений, що це буде зараз нашою Голгофою, бо ми проходимо ці страждання, ми втрачаємо своїх синів, але однозначно після цієї Голгофи буде наше Воскресіння, Воскресіння України, розвиток нашої держави, успішної, демократичної, заможної, щасливої держави, європейської держави. І я дякую всім вам і кожному, хто на своєму робочому місці робить все для того, щоб тут в тилу наближати перемогу. Я в першу чергу хочу подякувати всім захисникам і захисницям України, які дають можливість Україні бути, тридцять третій річниці незалежності бути, святкувати нам у цій залі. Я хочу подякувати всім рідним і близьким загиблих наших воїнів, бо вони віддали найбільше, що в них було, це своє життя, за свою державу, за свою Україну, за свій рідний край, за своїх рідних і близьких.
Пам'ятаємо і не забуваємо їх. Дякую всім і кожному, хто сьогодні стоїть на обороні незалежності нашої держави. Нехай Господь Бог береже вас, наших воїнів, захисників і захисниць, і нехай Господь Бог береже нашу Україну.
Підготувати укриття у закладах освіти, допомагати нашим військовим та шукати партнерів за кордоном. Про це та інше говорив на зустрічі із місцевими журналістами коломийський міський голова Богдан Станіславський.
Богдан Станіславський розпочав зустріч із журналістами розповіддю про свою поїздку у Кропивницький. Там відбувся конгрес регіональних і місцевих влад за участю президента України.
Президент доповів коротко, яка ситуація в державі, міністр оборони розказав, які у нас є здобутки і проблеми на, на фронті. Міністр фінансів розказав про питання, як формується бюджет на двадцять п'ятий рік. Було запитання, це то, що там болюче для, для нас місцеве самоврядування, це податки, П Д Ф О, бо знову йдуть такі торги, які кожного року чи шістдесят чотири, чи шістдесят. Тобто про те, що, скажімо, ті податки, які в нас вже забрали, то вже ніхто і не згадує. Далі виступали і прем'єр-міністр, який розказував більш про підготовку до, до зими в енергетичному секторі.
Також там говорили про те, що органи місцевого самоврядування мають докладати багато зусиль для пошуку закордонних партнерів. Мовиться не лише про європейські країни, а й про Америку, Японію та інші держави.
Тому що кошти, які будуть виділятися на, на, для нашої, для відбудови нашої держави, багато яких будуть йти якраз через партнерські відносини з містами. Це, що ми зараз і робимо, і маємо вже певні результати. По міжнародній співпраці багато було розмов, у нас вже навіть є конкретні результати, тобто ви знаєте, що Ц Р Л є зараз лідером по залученню коштів, вже, скажімо, дякуючи чеському місту Брно, є там благодійники, які вже передали нам сонячні панелі на більше як сто двадцять кіловат енергії. Також нам є підтверджена інформація по співробітництву між Румунія, Словаччина і Венгрія, Угорщина, що ми виграли два проекти. Один це п'ятсот двадцять, один п'ятсот шістдесят тисяч євро. Це при нашому співфінансуванні десять відсотків, тобто, скажімо, майже мільйон євро з наступного року проекти будуть до кінця року там підписані меморандуми, все, тобто зайдуть кошти на це. І ми в цьому напрямку працюємо, бо розуміємо, що коштів державного бюджету обмаль, вони йдуть всі на фінансування оборони в більшості.
А наших коштів, ну, вистачає, скажімо, на утримання зарплати, десь якісь невеликі ремонти зробити.
Також на конгресі і на зустрічі з журналістами мовилося і про укриття в ліцеях та садочках. Уже зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік, і за усіма вимогами заклади освіти повинні мати бомбосховища. Якщо не у власному приміщенні, то зовсім поруч.
Говорили про додаткових п'ять мільярдів, які буде виділено на укриття. Чому я це згадую? Тому що все це буде відбуватися через систему DREAM. Є платформа DREAM, куди закладаються всі проекти, які є, заносяться. Коломия в нашій області є лідером, бо ми вже сорок дев'ять проєктів маємо занесених в цю систему. Маємо вже результати. Два проекти з них по харчоблок, це філія номер шість і ліцей номер п'ять. Це більше п'ятнадцяти мільйонів вже є розпорядження уряду, що ці кошти будуть виділені для нашої громади. Плюс наше співфінансування, і в найближчий час буде оголошені тендери про розпочаток цих робіт, бо їх треба закінчити до кінця поточного року. Тому багато в цьому працюємо. І також зараз, ви знаєте, є цей проект по відбудові України, Ukraine Facility. Ми подали туди з цих сорока дев'яти проєктів, ми поклали три проєкти. Перше – це укриття в першій школі. Воно, я вчора мав розмову із міністром освіти Арсеном Лісовим, що у нас є такий проєкт, він унікальний в тому, що це буде він як і для мирного життя, так і для військового, тому що буде тир п'ятдесят метрів на шість, будуть роздягалки, це, це є велика площа п'ятдесят на дванадцять, шістсот квадратів укриття, але в мирний час це буде функціонально тир, який потрібний, роздівалки, а вверху над ним це будуть два поліуретановим покриттям поля стандартних, баскетбольні, волейбольні такі поля. Тобто, я йому казав, що у нас такий проєкт є, тобто ми готові, ми його і так реалізуємо, тільки готові, що, скажімо, до залучення інших коштів.
Щодо благоустрою Коломиї, то наразі вдається дозавершувати реалізацію проєктів, розпочатих торік. На щось більш масштабне і серйозне бракує коштів, адже зараз усі зусилля спрямовані на допомогу нашим захисникам.
Перша черговість – це є військова тематика, допомога нашим захисникам. Друге – це і соціальний захист. Ми ці всі, скажімо, всі видатки, вони у нас є почергові, ми їх виконуємо. От навіть для прикладу, вчора до мене звернувся командир нашої е, комендатури, які вони були в Коломиї, зараз переїхали в Чугуїв. В Чугуїв, ви знаєте, дуже часто бомблять. Вони там немає, є потреба, скажімо, в електропровідному обла... е, матеріалах, це кабеля, це все терміново. Будемо зараз перед сесією ще скликати раз бюджетну комісію для того, щоб ці кошти знайти і їм терміново закупити. Тобто це робиться. Друге, кажу, далі. Тобто ми зараз ті роботи, які робимо по місту, по благоустрою, це є проекти того року, на які були і того року закладені кошти, але ми не могли зробити. Тобто зараз це є питання і Мазепи, два проекти, і на Чайківського, і на Січових стрільців Лисенка. Тобто ми хочемо вже дійти, щоб так кварталами були зроблені.
Про долю басейну, який вже кілька років не можуть збудувати в Коломиї, соціальне житло, можливий кредит для міста та інші питання дивіться у наступних випусках подій.
Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї отримав новий транспортний засіб. Тепер у відділенні соціальної допомоги вдома з'явився електромобіль. Отримали авто завдяки сприянню громадської організації «Сильно». Відділення соціальної допомоги вдома – один із шести структурних підрозділів Єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї. На обслуговуванні у відділенні понад сто сімдесят одиноких осіб літнього віку. Їм доволі часто потрібно відвідувати різні держустанови, медичні заклади чи просто купити необхідне на ринку чи то в магазинах, розповідає заступниця директорки єдиного центру Ірина Лерш. Тепер для цих потреб відділення соціальної допомоги вдома матиме електромобіль.
Для оперативного реагування, для більш якісно, якіснішого та швидшого надання послуг даний автомобіль нам є дуже цінний. Адже і соціальних робітників для доправки якихось певних продуктів харчування. От зараз здійснюються закрутки на зиму. Наші підопічні хочуть більше собі прикупити якихось ласощів з ринку, і саме для цього ми зможемо їм допомагати це транспортувати. Також не менш важливим є питання медичного обстеження. І саме завдяки автомобілю ми зможемо дуже оперативно довести людей до медичних закладів. Також це представництво в органах місцевого самоврядування, де особам необхідно прийти, подати певні документи, звісно, під супроводом соціального робітника.
Водночас працюють у відділенні соціальної допомоги вдома сімнадцять фахівців. Автівкою також швидше і більш ефективно можуть надавати послуги, зокрема навідуватись до одиноких, часто у віддалені куточки громади, продовжує Ірина Лерш.
Попередньо це треба було або користуватись громадським транспортом, або пересуватись пішки, але зараз це буде набагато швидше і, відповідно, ми зможемо охопити більшу кількість людей і забезпечити більшу потребу.
Автівку отримали від волонтерів, а саме завдяки громадській організації «Сильно».
Ну, це такий перший електромобіль, в принципі, в нас. У нас е, також є інші автомобілі, але вони мають трішки інші профілі е, спрямування, і ми е, максимально старалися з наявним ресурсом забезпечити всіх, всі потреби. Але от е, на даний момент в нас є от завдяки громадській організації «Сильно» така можливість е, забезпечувати ще більш краще наших одиноких осіб похилого віку.
Навчальне ток-шоу «Діалог» відбулося в Коломиї. Провели його в межах проєкту «Молодь тут» за сприяння програми «ЮСЕЙД. Мріємо та діємо». Організатори мають на меті залучити якомога більше молоді. Деталі в сюжеті.
Просування толерантності, інклюзії, прийняття різноманітності громади – це основні теми, на які говорили в арт-просторі «Зодіак» під час навчального ток-шоу «Діалог».
Маємо перелік заходів, які спрямовані на Працю над своєю ідентичністю, над толерантністю до людей різних релігійних конфесій, людей з інвалідністю. Такою пусковою точкою, напевно, було те, щоб залученість молоді була у якихось таких продуктивних темах, щоб молоді люди, які десь відчувають потребу у залученості, у громадській діяльності, мали можливість проявити свої якості в якийсь такий дуже ефективний і цікавий спосіб і для громади, і для інших молодих людей. Можливо, десь стати прикладом чогось, можливо, навчити когось чомусь.
Керівниця Коломийського молодіжного простору Ірина Карашівська каже, що з його відкриттям молодь активніше стала долучатися до суспільного життя громади. Наразі простору допомагають грантодавці з-за кордону.
На даний час в приміщенні нашого простору, в якому ми будемо вже, я сподіваюся, дуже-дуже скоро, відбувається капітальний ремонт. Вони надають нам також це якраз, власне, за кошти грантодавців наших. А також нам надано дуже великий об'єм техніки, сучасні меблі. Нас навчають. Ми не просто прийшли до молоді і працюємо з молоддю, нам дають навчання відповідно до високого стандарту. От. Також це менторський супровід, це пояснення по різних там документальних речах. Одним словом, це суттєво-суттєво нам допомагає, робить наш простір таким, яким ми сподіваємося, що він буде комфортний для молоді.
Програму впроваджують не лише у місті, але й у всій громаді.
Приблизно третина наших заходів, вона спрямована на роботу в нашій Коломийській О Т Г. І, звичайно, по домовленості ми приїжджаємо у громаду, перед тим цікавимося, які теми потрібні їм для опрацювання, для молоді, щоб було цікаво. І маємо перелік заходів, які проводимо в, в сусідніх селах.
Наступний такий навчальний діалог вже планують провести найближчим часом у приміщенні молодіжного простору після завершення ремонтних робіт.
Вперше у Коломиї вже цієї суботи, двадцять четвертого серпня, відбудеться «Юнайтед Фест». Це благодійний фестиваль на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Мета – збір коштів на еф пі ві-дрони. У програмі автовиставка, виставка трофеїв, портал у війну, на лінії вогню, дрифт таксі, мілітарі-зона, дитяча зона, тир, майстер-клас тактичної медицини, благодійний аукціон. Також вас чекатиме концертна програма за участі військового оркестру «Едельвейс», гуртів «Медовий полин», «Запал Бенд» та артистки «Фіїнка».
Розпочнеться Юнайтед Фест об одинадцятій годині і триватиме до двадцятої години. Локація – Коломийське летовище. Вхід – донат двісті п'ятдесят гривень. Діти до дванадцяти років та військовослужбовці безкоштовно. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!